Світлана на Ютубі запитала, то для чого ж той досвід душі, якщо ми його забуваємо знову і знову? І, ну, типу, обнуляємося. Ну, і так, і ні, не зовсім так. Представте, що душа має багато левелів, багато рівнів. І, наприклад, допустимо, ви втілились на цій землі, там шостий рівень маєте. Ну, назвемо це условно, звичайно. Набираєте, набираєте досвід через якісь уроки, через якесь проходження ситуацій, через проживання почуттів обов'язково. Наприклад, у вас була в тому житті забита біль, ви не приймали, чи знецінювали себе, чи жіночність знецінювали. В цьому житті ви наробляєте такий досвід, всі ситуації для того, щоб цей пройти досвід. Коли душа помирає, вона дійсно стирається пам'ять, але рівень або пройдений, або не пройдений. І на наступне втілення ви вже втілюєтесь або вже на наступний рівень, або урок не пройдений, і вас повертають знову в той самий клас.